Ви проїдете дане перехрестя. Ми з вами знаходимося на нерегульованому перехресті, тому що у нас відсутній світлофор та регулювальник. В даній ситуації у нас присутні знаки пріоритету. Знаки пріоритету визначають черговість проїзду транспортних засобів. Біля знаку пріоритету у нас є табличка, яка вказує зміну напрямку руху головної дороги. На головній дорозі у нас знаходиться автомобіль жовтого кольору, автомобіль фіолетового кольору. В рівних умовах транспортні засоби, водії транспортних засобів повинні керуватися правилом правої руки. Тому водій фіолетового автомобіля має надати перевагу водієві жовтого автомобіля. Тому першим проїде перехрестя у нас водій жовтого автомобіля, після чого зможе продовжити рух водій фіолетового автомобіля. Далі у нас залишилися транспортні засоби на другорядній дорозі. Ми, трамвайчик та водій білого автомобіля. Для водія білого автомобіля ми і трамвай являються перешкодою з правого боку. Оскільки ми з трамваєм знаходимося в рівних умовах, тому наступним проїде перехрестя трамвайчик, після чого ми зможемо продовжити рух. Роз'їхавши всі транспортні засоби, водій білого автомобіля зможе проїхати дане перехрестя. Правильна відповідь два.